Вітаю вас! Спільно з Волинською єпархією Української православної церкви Київського патріархату ми розпочинаємо цикл передач «Що каже священник?». У ньому дізнаватимемося про церковні таїнства, поведінку людей під час богослужінь, відкриватимемо для себе нові сторінки християнської літератури. Кожна нова справа розпочинається з благословення, і наш телевізійний проект благословив керуючий Волинською єпархією Української православної церкви Київського патріархату митрополит Михаїл.
Вітаю вас, улюблені браті і сестри. Сьогодні ми розпочинаємо серію передач, телепередач «Розмова із священником». Життя сьогодні перед людьми ставить багато різних питань, на які кожна людина хоче мати відповідь. І ці питання турбують і розум наш, і свідомість нашу, як поступати в тих чи інших життєвих випадках. І тому ми хочемо сьогодні вам прислужитися, даючи духовні поради, даючи ті богословські знання, якими сьогодні володіє церква, щоб кожен через віру, через розум міг йти правильними і праведними кроками по земній дорозі. Хай ці телепередачі, в яких ви будете приймати активну участь, допоможуть вам прийти до Бога, допоможуть вам збагатити і очистити свою душу і допоможуть вам в цьому житті прожити праведно, правильно, щасливо і Богу угодно. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай наша спільна праця дасть нам рясні плоди і приведе до тихої пристані Царства Небесного. Боже благословення хай перебуває з усіма вами.
Тему сьогоднішньої передачі ми обрали не випадково. У понеділок розпочинається підготовка до найголовнішого християнського свята – Воскресіння Христового. Його супроводжує піст, період внутрішнього очищення і вдосконалення. Як правильно постити? Сьогодні ми розмовлятимемо з гостем студії, настоятелем Жидичинського Свято-Миколаївського монастиря отцем Костянтином. Вітаю вас у студії, отче.
Слава Ісусу Христу! Перед тим, як ми, мабуть, почнемо нашу бесіду, Хотілося б принагідно сказати, що в ці дні виповнюється 9 років з дня смерті митрополита Якова. І чому саме от зараз хочеться пригадати? Не тільки тому, що 9 років пройшло з дня його смерті, а тому, що він до сьогоднішнього дня є тим таким натхненником нашим, який спонукає нас щось робити, благовістити, проповідувати Слово Боже, розкривати людям правду, тобто все те, що він робив. І от, певно, сьогоднішня передача, вона виходить, певно, із його благословіння.
Повернемося до теми нашої передачі «Піст». Що це означає? Чи тільки відмовитися від чогось, від якоїсь їжі, скоромної, скажімо, чи піст має значно глибший зміст?
Ну, звичайно, коли ми говоримо про піст, ну, найбільше так чогось люди сприймають, що це певний період, коли ніби церква нас від чогось обмежує, щось нам забороняє, чогось нам не дає. Хоча, з іншої сторони, певно, сумління кожного з нас десь нам і підказує, що ні, людино, ти прекрасно розумієш, що зміст посту, сенс посту не в тому, щоб не дати тобі з'їсти зайвий шматок ковбаси чи якоїсь скоромної їжі. А зміст посту, він насправді дуже глибокий. Я от коли для себе роздумую про піст, то мені чогось здається, що піст треба навчитися сприймати не як заборону, а як відповідь Бога на людську трагедію. От людина сама по собі, якщо вона є відверта, може помітити, що вона стомлена. Стоїть питання, чим вона стомлена? Стомлена якимись внутрішніми такими невідповідностями, стомлена отим гріхом, який з'їдає нас зсередини. І от коли людина це розуміє, що оті всі якісь негаразди, ота якась внутрішня пустота, яка деколи є в наших серцях, що то якась тривога, що вона є наслідком цього гріха, і вона насправді людина хоче цього позбутися, тоді вона і зрозуміє і цінність посту. Тому що піст – це оце рука допомоги від Бога, який каже: людино, я бачу, що тобі важко, я розумію, що тобі важко, і я хочу тобі допомогти. От воно недаремно, отець церкви Григорій Двоєслов в одній із молитов на літургії раніше освячених дарів, яка буде служитися в постовий період, називає період посту блаженними, тобто щасливими днями очищення.
І от людина, яка не розуміє суті посту, їй здається, ну в чому щастя? Невже тільки в тому, що я себе обмежую? Ні. А людина, яка розуміє, що вона хоче бути щасливою, що вона хоче мати мир і спокій в своєму серці, що вона хоче мати якусь надію, не боятися завтрашнього дня, і що от саме як допомога Бога і є оцей піст, людина і розуміє, що дійсно це щасливі дні, тому що я був в рабстві гріха. І мене щось мучило, а Господь мене почув і хоче мені сьогодні допомогти. Виходить мені на зустріч за допомогою посту. Каже, да, людина, я побачив, що тобою володіє багато чого земного. Навіть деколи соромно визнати, що якась звичайна їжа чи якась будь-яка звичка тобою володіє. І Господь каже, от давай я тебе в цей період, в період посту, буду вчити потихеньку, не відразу, а звільнятися від цих звичок, щоб ти була людиною з великої букви, щоб не володіла дійсно тобою та їжа чи якась недобра звичка. І Господь каже, от давай потихеньку, день за днем, за допомогою молитви, за допомогою якогось внутрішнього аналізу, коли людина заглядає в своє серце, коли людина не намагається сама себе обдурити. І за допомогою цього Господь починає людину виправляти. От, мабуть, от коли людина це розуміє, і піст правильно сприймається, і результат він тоді приносить.
Є декілька видів постів. Давайте подивимося коротенький сюжет, власне, про те, які є пости.
Великий піст так називається не лише тому, що триває найдовше 49 днів, а ще й тому, що найсуворіший і передує найбільшому святу – Воскресінню Христовому. Церква встановила його на честь 40-денного посту Ісуса Христа в юдейській пустелі, коли диявол намагався тричі спокусити Спасителя. Тепер це місце в Єрихоні, в палестинській автономії, називають Горою Спокус або Горою 40 днів. Останній тиждень Великого посту називають Страсним і встановили його додатково на спомин про страждання Спасителя. Він, як і перший тиждень, найсуворіший, особливо Велика П'ятниця, коли ми згадуємо смерть Ісуса на хресті. Традиційно в Єрусалимі християни цього дня намагаються пройти хресною дорогою Спасителя, шляхом скорботи або Віа Долороза. Ще один суворий піст Успенський, який триває 2 тижні, з 14 до 27 серпня. Він встановлений на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Успіння від слова «уснула», тобто Божа Мати не померла, а навічно уснула. Інший 40-денний піст у народі називають Пилипівкою або Передріздвяним. Він розпочинається 28 листопада і закінчується 6 січня святвечором. Як бачимо, ці три пости, що ближче до великих свят, тим суворіші. Так установили, аби людина зустрічала велику подію чисто і легко, і душею, і тілом.
І четвертий піст у народі називають Петрівкою. Він установлений на честь апостолів Петра й Павла. Кажуть, що він найслабший, але це хибна думка. Піст є піст, просто в цей період дозволено більше вживати риби. Його тривалість залежить від Великодня. Цього року він найкоротший і триватиме менше 2 тижнів. Взагалі цього року 286 пісних днів, тобто найменше, як може бути, що залежить саме від тривалості Петрівського посту. Є також одноденні пости, встановлені в дні Великих свят, а також у середу й п'ятницю, крім так званих загальниць, перших тижнів після Різдва, Великодня й Трійці. У середу згадуємо про зраду Христа Іудою Іскаріотом, а в п'ятницю про його смерть і похорон. Пости встановили, бо, як сказано в Євангелії, сатана найбільше боїться посту і молитви.
Нерідко зустрічаємо людей, які постять, але їхнє життя далеке від християнського ідеалу. Чи потрібен такий піст їм самим і чи Богу він потрібен?
Ну, коли ми говоримо про якусь людську невідповідність Божій істині чи взагалі правді людській, то, знаєте, тут, мабуть, треба дивитися на те, чи це поки що певний період в житті людини, її невідповідність істини, чи це вже звичка. Оце, певно, дуже важливо, бо тому що якщо дійсно людина імітує піст, думає, що вона постить, а насправді не є чесна сама собою, насправді не бореться за якусь зміну і преображення свого життя, ну то тоді це треба просто назвати таким своєрідним фарисейством і лукавством. Тому що призначення посту, ми ж не постимо задля того, аби постити. Піст – це як засіб, даний Богом людині, засіб для чого? Для зміни, для того, щоб людина наближалася до Бога. А неможливо наближатися до Бога і не змінюватися. Тут тоді десь буде якась брехня. Тому, звичайно, якщо людина не змінюється, не ставить собі такої мети, ну, то й піст такий, як такої цінності він в ній просто немає.
Бувають такі випадки у житті, коли люди не знають, як повестися. Скажімо, під час посту у дитини якоїсь родини день народження. Люди хочуть відсвяткувати, але хочуть дотриматися тих християнських традицій. Як варто поступити в такому випадку?
Ну, був такий святий отець церкви, преподобний Ісаак Сирійський, якщо я не помиляюсь, і він таку сказав цікаву таку річ, що добро без міри перестає бути добром. Що мається на увазі? Знову ж таки, піст даний людині як допомога. Даний людині, яка розуміє, що для чого він їй даний. Ми не маємо права в своєму житті от те, що дане мені, нав'язувати комусь.
І що стосується дитини, ну, святкування воно <laughs> буває різне. Мені здається, що дитина в своїх юних, молодих таких літах, ну, коли ми їй там не зробимо елементарного того день народження чи не подаруємо їй якогось подарунка, вона просто нас не зрозуміє. Можливо, образиться, можливо, затаїть в своєму серці якусь ту ж образу, і, можливо, ми навіть от таким кроком налаштуємо дитину опозиційно по відношенню до посту. І виявиться, що ми нібито хотіли виглядати суворими, а виходить, чого навчили дитину? Озлобили. Звичайно, потрібно. Я не говорю про те, що треба закрити очі і просто собі бездумно святкувати. Ні. По-перше, православні християни, вони мають вміти святкувати і не в постові дні правильно. Що це означає? У нас якийсь такий деколи стереотип створюється, що от якщо не піст, то можна святкувати бездумно. А тут піст не можна святкувати. Почекайте. По-перше, життя християнина як таке, воно має бути постійним стриманням. І якщо на вулиці немає сьогодні посту, це не означає, що я можу безбожно і гріховно святкувати. Так само ж і в піст. Я переконаний, що якщо дитині приділити увагу, подарувати їй це свято без якихось гучних овацій там, чи ще чогось, гріха в тому немає.
А коли варто діток долучати до посту? Адже важливо, що ми закладемо в дітях змалку, то й матимемо потім.
Однозначно, те, що ми сіємо з дитинства, воно з часом і проростає в дитині. Але ну, піст, ви зрозумієте, піст – це є як лікування. Лікування дуже серйозне, лікування серйозних пороків. І тому, мабуть, прививати якусь звичку дитини до посту потрібно по мірі її, ну, розвитку. Наскільки дитина вже здатна розуміти те, що вона буде робити, наскільки вона здатна цінити те, що вона буде робити, як вона буде правильно до цього відноситися. Тобто, ну, мабуть, це треба дивитися в конкретно кожному випадку.
І, напевно, дуже важливо, щоб батьки самі приклад подавали, тому що можна говорити одне, а в житті.
Однозначно. Взагалі воно так виходить. Дуже часто от батьки переживають за своїх дітей і ніби хочуть їх і привести до церкви, і навчити їх молитви, навчити їх посту, як в нашому випадку. Але от так як ви кажете, дитина, вона дуже має таку спостережливу пам'ять. І вона не так сприймає наші якісь словесні трактати про істину, про правду, як дивиться, а як мама з татом відносяться до чогось. І я завжди кажу, що Дитина, яка бачить, що в її сім'ї моляться, дитина, яка бачить, що в її сім'ї постять і відносяться до цього з правильним благоговінням, навіть якщо в цей період свого дитинства чи юності вона ще не буде запроваджувати це все в своєму житті, то з часом, коли вона подорослішає, коли вона зіткнеться з справжніми проблемами життя, вона згадає, а як ці проблеми вирішувала моя мама і мій тато. І не раз ми навіть чуємо, що от каже, а я згадав, коли моя бабуся чи мама стояла ввечері довго і молилася. Молилася в ті найскрутніші моменти. І тоді людина, пам'ятаючи, що це було дуже важливо в їхньому житті, і сама так починає робити. А коли просто йдуть слова, а дитина дивиться, ну, мама, тато, вони дорослі, вони мусять гарно говорити, вони мусять <laughs> мене вчити, а самі так не чинять, ну то, повторюсь, в такий спосіб ми тільки будемо шкодити дитині.
Як правильно постити? В чому варто себе обмежити? Можливо, є моменти, коли є ослаблення під час посту, не таке сурове, наприклад, маленьким діткам, хворим.
Ну, взагалі, от, коли ми говоримо про піст, то треба забутися про таке поняття, як фанатизм. Тому що, як каже Василій Великий, що ми не тіло вбивці, а ми страстовбивці. Завдання посту – це дати можливість людині поборотися з гріхом в ній. І що стосується взяти, от ми робимо акцент от зараз в даному питанні про їжу. І говоримо про малу дитину, чи про хвору людину, чи про вагітну жінку. Скажіть, ну, воно навіть нелогічним є жінці вагітній, яка готується стати мамою, себе в чомусь обмежувати. Тому що плід формується, він потребує вітамінів, жінка потребує сили, щоб носити ту дитинку. Тому в даному випадку мені здається, що людина, яка буде себе <laughs> примушувати строго постити, вона буде грішити. Так само, що стосується дитини. Певно, найкращим в таких випадках є не дати зайвої цукерки, щоб дитина відчула якусь невеличку нагрузку, що якийсь цікавий період вона живе в періоді. Але повністю забрати від дитини той раціон, який дає дитині формуватися, рости, кріпнути, ну це теж буде неправильно. Ну і теж стосується хворої людини.
Варто більше піти до храму, читати більше літератури християнської. От, власне, що потрібно читати під час посту?
Ну, взагалі, все те, що кличе людину до покаяння. Особливо знаємо псалтир, Він написаний Давидом, і Давид якось по-особливому відчував і свою гріховність, і по-особливому оплакував цей свій стан перед Богом. Тому й названий мужем по серцю Божому. І от знаємо, що зараз з благословіння митрополита Михаїла в нашій академії в цей піст впроваджується таке неусипаєма псалтир, що означає, що кожен може прийти і трішечки забутися про весь плин цього життя, який є навколо, і стати і просто почитати ті покаянні рядочки. І не задля того, щоб аби просто почитати, а для того, щоб тими покаянними рядочками збудити свою душу, побачити в собі якісь свої невідповідності. Ну і побачивши це, просто поплакати перед Богом і покаятися за це.
Є така традиція перед початком посту просити пробачення один в одного. Звідки вона походить, що означає?
Взагалі це євангельський принцип, тому що Господь, коли своїми такими звичайними, простими бесідами навчав нас жити по-християнськи, то Він казав, що людина, якщо ти хочеш справжнього життя, якщо ти хочеш справжньої зміни, якщо ти хочеш, щоб твоя молитва була приємна Богу, почни з самого основного. Примирися з братом своїм. Бо навіть один з апостолів каже, що легко казати, я Бога люблю, якого ти не бачиш. Каже, як ти можеш любити Бога, якого не бачиш, коли ти ненавидиш брата, якого бачиш? Нам завжди легко любити щось абстрактне. Ні. Істина вона проста. Прийди і помирися зі своїм братом. А тоді це буде як свідчення того, що ти дійсно любиш Бога. Тому, мабуть, і початок воно бере звідси, що Господь каже, якщо ти до цього вирішив підійти серйозно, давай почнемо з самого простого. Попроси усіх вибачень.
Якщо людина не постила від початку посту, коли вона може почати? Чи наступного ж дня, чи вже чекати наступного року, чи наступного посту?
Почати може тоді, коли зрозуміє, що я хочу почати. В пасхальну ніч є дуже прекрасні слова, читається Івана Златоуста, який говорив, чи хто постив, чи не постив. Всі приходьте і радійте. Але мається на увазі, коли людина вже доходить сама до цього, що от мені щось не виходило, чогось я не так, можливо, постила, як би хотіла, але от зараз щось в душі защеміло, то це означає, що Господь саме в цей момент тебе і кличе. Візьми і почни постити.
От ваші побажання тим, хто розпочне піст, можливо, вперше цього понеділка.
Ну, найперше, от, коли ми говоримо взагалі про духовне життя, Дуже хочеться, щоб ми не тратили час і не дурили самих себе. Дуже важливо, щоб ми зрозуміли, раз нам Господь протягує руку, значить Він хоче по-справжньому нам допомогти. Значить, треба просто, що від нас залежить, простягнути свою руку назустріч Йому. І просто почати змінювати не весь світ навколо себе, а почати змінювати самого себе. Хоча б трішечки, хоча б в чомусь маленькому, але себе. Оце дуже важливо. І, мабуть, оце, якщо кожен це для себе зрозуміє, якщо кожен почне працювати над своєю душею, ну тоді і призначення посту як таке буде виправдане.
Дякую вам за розмову. І насамкінець декілька оголошень. Запрошуємо читати газету «Волинські єпархіальні відомості». Її можна передплатити або купувати в храмах. Значно більше інформації можна почерпнути з сайту єпархії Київського патріархату православ'я.волинь.ua. Тут розміщуються новини, фото та відеоматеріали, газетні публікації. Наш голос і на радіостанції «Сім'я і дім». Передача «Благо» звучить щонеділі вранці о 7:30. Слухайте її на FM-хвилі 102,4 МГц. Найбільший вибір релігійної літератури – єпархіальні книгарні «Ключі», що на проспекті Волі 2, біля бібліотеки для юнацтва. Книгарня працює з 9 до 19 години, у суботу, неділю та свята з 10 до 17. Ну а наша передача виходитиме поки що раз у місяць. І ще інформація від паломницького центру «Осана» Волинської єпархії Київського патріархату. З 23 березня розпочинається восьмиденна проща на Святу Землю. Богомільці зможуть пройти ледь не всіма стежками ж Нового Заповіту, поклонитися місцям, де ступав і проповідував Христос, пройти хресною дорогою Віа Долороза, прикластися до найбільших святинь. З 20 квітня запрошують у прощу в Грузію. Тут подвизалися святі Ніно і Давид Гареджийський. Ви побуваєте в найдавніших і печерних храмах, які збереглися ще з V століття. Прикладетеся до місця, де зберігається хітон Христа, пройдетеся стежками Лесі Українки, помилуєтеся краєвидами Кавказу, нап'єтеся справжньої боржомі. З 1 до 8 червня відбудеться проща до святинь Санкт-Петербурга. З 25 червня розпочинаються 13-денні прощі в Крим, які триватимуть до 7 вересня. Молитву ви зможете поєднати з гарним відпочинком на Чорному морі. Детальна інформація, а також про поїздки по Україні на єпархіальному сайті православ'я.волинь.ua. Усього вам доброго і до наступної зустрічі в ефірі.